У кожної людини є своя мрія. У когось вона незабутня, а у когось вона дуже проста і зрозуміла. Сьогодні нашим завданням буде знайти відому людину, задати їй лише три питання, та по її відповіді ми отримаємо, куди наш зустрічний герой може поїхати, за який час саме зібрати речі, а головне, здійсниться мрія саме для нього. Привіт-привіт!
Привіт.
Це в нас проект «Мрійники», і ми здійснюємо мрії будь-якої людини.
Давай. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би.
Дуже приємно, Тоня, тебе тут бачити, насправді. І я б хотів би тобі задати три питання. В цих відповідях твоїх здійсниться мрія будь-якої людини.
Цікаво, не знаю.
Тому давайте перше питання.
Давай, питай.
Ну, на сьогодні у нас йде повномасштабна війна вже третій рік. І наші мрії, вони стали максимально простішими. Яка мрія сьогодні твоя?
Мабуть, така нещодавня, бо вчора моя дитина попросила, щоб я її зводила на оглядове колесо.
На оглядове колесо.
Так.
Класно. А куди б якийсь український куточок, Україна ж вона ж велика, красива, незабутня, в який куточок України ти б хотіла приїхати?
Красиво. Зразу на море, на море, <laughs> на море, в Одесу.
На море? О, в Одесу.
<laughs> В Одесу.
Класно. А ось от я бачу, ти тільки приїхала. Скільки часу тобі потрібно зібратися, ну, на роботу? Я так розумію, ти кудись от їхала і зараз ми зустрілися.
Найбільше часу мене займає це помити голову, висушити моє довге волосся. Так, а все інше я дуже швидка дівчина. Тобто на все про все хвилин 40-50.
Тобто є 40-50 хвилин, поїздка на море і плюс колесо огляду.
І я гарна. <laughs>
І чудова зірка, зірка Тоня Матвієнко. Ну, в мене так само і для тебе є подарунок, дуже цікавий. Тому, будь ласка, відкривай.
Чесно.
Чесно, це для тебе.
Я говорю, нічого не вискочить на мене.
Це класний сюрприз. Повністю ні. Ми знаємо, що в тебе було день народження, тому просто хочемо подарувати тобі смаколик. Смаколик, щоб було солодке життя.
Ой, солодке життя. Так.
Насправді це класно. Тому дякую тобі.
Дякую тобі.
Бажаю найяскравіших, красивих, класних, сучасних, модних пісень, велику аудиторію і щоб все було добре. Бережи себе.
Дякую. Давай. А я думала, ти <laughs> дуже обняв мене.
Да, дуже приємно, дякую. Дякую.
Спасибі, давай п'ять.
Да.
Мрія твоя мрія, фантастична.
Добрий день. А ми хочемо вручити подаруночок.
Ні, дякую, не знімайте мене, будь ласка.
Чого? Не вірите? Ну, давайте спробуємо хоча б. Я думаю, можемо розпочинати, щоб ні.
Він банально простий. Добре. Це я вам повірю. Привіт, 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 привіт. Стоп. Це програма «МРІЙНИКИ». І ми здійснюємо будь-яку мрію повністю будь-якої людини.
Будь-яку?
Будь-яку. Ми нещодавно зустріли одного артиста, її звати Тоня Матвієнко.
Цікаво.
Вона нам відповіла на три питання.
Знаємо.
Два із них будуть твоїм завданням, а третє саме знаходиться ось тут. Це її мрія. Якщо ти готовий прийняти участь, кажи «мрію».
Мрію.
Олександр, музикант в гідропарку. Тоня сказала, що вона збирається на роботу за 40 хвилин. Другим її завданням вона відповіла мені, що вона хоче поїхати на море. У вас є 40 хвилин, щоб купити квитки, ось кошти, і поїхати на море в Одесу.
Я згоден.
Тоді вперед.
Добре. Добре.
Так що, які наші дії?
Так.
Ми їдемо на вокзал?
Купу. А давайте онлайн закажемо квитки.
Угу.
Саме в Одесу.
Саме в Одесу.
Так.
Це перший герой, який одразу може просто купляти білети онлайн.
Одеса.
Це чудово. Ну що ж, подивимось, як він купить квитки. До речі, у нього 40 хвилин, він економить час.
Київ.
А поки ви купляєте квитки, ви речі, які з собою будете брати чи ні?
Квитки. Я думаю, все зі мною. Гроші є, карточка є.
Класно, до речі, людина повністю готова їхати на море.
Це все дуже. Так, квиточечки, квиточечки. Так, о, є квиточок. Будь ласка.
А ну. О, клас. До речі, можна показати на камеру, що тільки за 3 хвилини людина купила саме квиток в Одесу.
Будь ласка.
Тоді ми переходимо до нашого фінального завдання. Тобто в нас є чарівна коробочка, в якій тут зберігається мрія зірки.
Угу.
І вона втілиться прямо зараз для вас.
Так.
Що ж, відкривайте.
Її мрія для мене.
Да.
Цікаво. Опа.
І що ж там?
О!
І в нас...
Сертифікат на оглядове колесо.
Правильно, тому що вона казала, що вона хоче поїхати покататися на оглядовому колесі. І саме у вас є змога покататися на оглядовому колесі.
Я виконую мрію Тоні. Дуже з радістю.
Ну що, поїхали знімати, як ви катаєтесь на колесі?
Ідемо на колесо. Поїхали.
Поїхали, пішли.
Поїхали.
Так от, поїдемо зараз покатаємося на колесі.
Ой, чудово, давно не катався.
Давно не катався, да? Ну, поїхали покатаємося.
Ну, дуже, дуже, дуже. Так.
Є жетони, йдемо.
Пішли. Угу. Туди, так?
Пішли?
Пішли?
Пішли.
Тут закрито. А ми катались, було просто тако.
Просто було відкрито, да?
Решоточка, да, такий бордюрчик, все.
Це коли було в парку Перемоги, да, таке колесо взагалі без вікон, без дверей, сам заходь і сам стрибай.
Да. Це ще було, коли я майже дитсадок закінчив.
Да?
<laughs> Да, дуже давно було. Так що це практично і моя мрія, не тільки Тоні. Тоня в точку попала, дякую.
В точку попала, да?
Дуже-дуже.
Тобто останній раз каталися ви на колесі огляду коли?
Це був 86-й рік.
86-й рік. А де саме каталися?
Аж в нашому Донецьку. Є надія, і думаю, покатаємось знову там же.
Я так само вважаю, що це буде нашою мрією, що буде вільний Донецьк, вільна Україна і Україна переможе.
І наступну зйомку ми будемо робити на тому колесі.
Тобто наступна зйомка буде саме в вільному Донецьку, і ми покатаємося на колесі огляду. А зараз перед вами подивіться, який красивий краєвид міста Києва.
О, який красивий Київ. Київ, здається, саме найкраще місто на світі.
Ну, яка класна атмосфера, да?
Супер.
Супер.
Супер, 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 супер красиво і видно.
Супер. А ви скажіть, звідки приїхали? Чи ви в Києві?
Я майже киянин.
Родом з Києва. Майже киянин, да?
Київська область, так.
Київська область.
Майже киянин, так.
Звідки?
Бориспільський район. Є таке село Мирне.
Угу. Мирне.
Саме найкраще село у світі. І назва відповідає тому, до чого ми зараз прагнемо.
Угу. Ким ви працюєте?
Працюю музикантом у нашому місті Гідропарк.
А, тобто ви музикант.
Так.
Ми якраз познайомилися і зустріли Тоню Матвієнко, це вона заслужена артистка України. А ви ще й музикант.
А то ми колеги, так.
І працюєте в гідропарку. Так, ви колеги, до речі, це приємно. Тобто, я так розумію, що після колеса огляду ми прямо поїдемо до вас, до вашої роботи, подивимося, як ви працюєте, скільки людей вас слухають, ваших шанувальників, я думаю, 100% вони ж є.
На саму найкращу музику, на самий смачний шашлик.
Ух ти!
До речі, Тоні, привіт.
Тоні, привіт, передамо.
Так, обов'язково.
Я скажу, що її мрії здійснилися 100%.
І притом дуже гарно здійснилося.
Дуже, да?
Дуже гарно здійснилося.
Тобто ми ваш електровелосипед даруємо їй.
Даруємо їй, даже аж буде приємно подарувати.
Да?
Так, звичайно.
Ну що ж, ми приїхали до нашого героя, саме подивимося, як він працює. Він сказав нам, що він співає в гідропарку. Тобто ми розуміємо, що він якась гідропарська зірка. Ну подивимося, пішли. А він тільки розставляється зараз. Ну подивимося, що він зараз нам заспіває. Напевно, може бути краще, Тоня, тому дивися, говорю, буде сюрприз так само для тебе від Олександра Борисовича, який працює в гідропарку. Тобто місна зірка.
На краю села хатина, заглядає вікно смерека, а в хатині дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийшов ручки! Так, о, є квиточок, будь ласка.
Ану. Ну а тепер наш герой відправляється в Одесу, де зможе відпочити і насолодитися морем.
Шановні пасажири, поїзд номер 327 сполученням.
Море! О!
Мріяти зазвичай не шкідливо. Мріяти так важливо, бо кожна мрія – це реальність.
Класно, це моя мрія.
Моя мрія, щоб була в мене достойна пенсія.
Я мрію, щоб у нашої країни було достатньо коштів для забезпечення військових та для хорошої відбудови після нашої перемоги.
Моя мрія – це мир в Україні. Моя мрія – це перемога України. І моя мрія, щоб усі жінки з дітьми повернулися на батьківщину. Ми вас тут чекаємо.
Дякую.
Вау, прикольно.
Гарного вам дня.
Дякую.
Дякую. <laughs> Бачите, ви не вірите, що може бути.
Да.
Вони банально прості, але ж приємно.
Крейда універсальна. Дякую.
Правильно? Будь ласка.
Дякую. На все добре.